Повітряна тривога та евакуація. Сьогодні у Сумах відбулося планове навчання з цивільної оборони. Дії відбувалися на базі третьої школи та центральної міської лікарні номер один. Перш ніж розпочати показові заняття, з міськими та районними керівниками провели інструктаж. Не обійшлося і без розбору польотів.
На першому місці, які пасуть задніх з питань цивільного захисту в системі захисних споруд. Прошу любити жаловать. Місто Ромни. Повторяю, місто Ромни. Слідуючий район знизу – Недригайлівський. Слідуючий район, шановні земляки, ахтирчані, пора проснутися. Четверте місце – Ямпільський район. Дальше казати?
Провести світло і воду, встановити спальні лавки. Підвали та оборонні споруди області мають бути у повній бойовій.
Кожна захисна споруда повинна бути готова до прийому населення. Ніякі відмазки я не приймаю. Я не дозволю, щоб бездіяльність наша керівництва любого рівня була б в основі того, що ми будемо мати потері втрати людей. Не допущу.
Об одинадцятій годині у місті пролунав сигнал тривога. На об'єкт ураження прибули пожежники, рятувальники, міліція та медики. За навчальною версією, внаслідок артобстрілу у міській лікарні номер один спалахнула пожежа. Одних на носилках, інших виводять під руки, а вже на вулиці надають постраждалим медичну допомогу.
Зараз приїде швидка медична допомога, будуть далі сортувати їх. Тут опік гомілки.
Дівчина отримала травму, зробили асептичну пов'язку, зупинку кровотечі. Зараз в машину, і вона транспортується в лікарню.
У разі виникнення надзвичайної ситуації Андрій приїде на місце трагедії першим.
Оцінюю ситуацію і тоді визиваю додаткову кількість бригад, скільки потрібно для ліквідації поранених, постраждалих в лікувальний заклад. Вирішую ступінь отримання травми, присвоюю кожному колір.
Чорна, червона, жовта та зелена, в залежності від ступеня тяжкості постраждалого. Разом з рятувальниками пильнує і цей лабрадор на прізвисько Гуч. Його завдання не менш важливе.
Собачка применяется совместно с антитеррористической службой по поиску взрывчатки, которая может быть находиться в помещениях на прилегающей территории. На данном объекте достаточно одной собаки по объемам. Если объект будет больше, будем задействовать больше собак.
По завершенню навчань начальник обласного департаменту цивільного захисту оцінює ситуацію. Каже, працювали швидко, втім не зовсім злагоджено.
Ми по Сценарію проведення показового завдання, е, заняття зразу же бачимо недоліки. Була затримка щодо прибуття карет швидкої допомоги. Відпрацьовано це питання. Була маленька затримка з питань прибуття спеціалістів водоканала. Ми навчаємось, ми показуємо і ми проводимо заперечні заходи з відпрацювання тих питань, які повинні бути кожен день в гостроті сьогодення.
Тепер же на черзі підвищення обороноздатності області, про яке вже тридцять першого березня керівники районних та міських рад мають відзвітувати у департаменті цивільного захисту. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».